Тут багато людей, вони ще від неділі тут живуть, є санітарна зона, також харчуються, займають лишень холи, не заходячи у кабінети. Втім, їм зачитали рішення одного із київських суддів, який заборонив людям тут перебувати. Сюди завітав новий очільник київської міліції, якого зустріли коменданти, які організують тут пристанище для мітингуючих.
Якісь негідники, які прикриваються погонами виконавчої служби державної, зачитали рішення якогось негідника судді, який заборонив народним депутатам заходити в це приміщення, користуватися цим приміщенням. Ви згідні з законом про статус народного депутата? Скажіть, будь ласка.
Я тільки за закон.
Тобто ви згодні з законом про статус народного депутата?
Я тільки за закон. І я тому й тут.
Скажіть, будь ласка, якщо...
Тільки за закон. І народні депутати, вони повинні мати право, як по закону передписано, мають право бути, і мають право входити в любі державні установи, і не тільки державні, за виключенням там, де житло і тому подібне, де є частні.
Комунальне підприємство, то
Правильно? Правильно.
Так.
абсолютно правильно. Тобто як можна заборонити, те, що вони мають по закону право?
Да.
Тобто абсолютно недолуге, безглузде рішення суду, ухвала суду просто безглузда, вона злочинна
По закону.
Скажіть, а ви не хочете піти по кабінетам подивитися, як вам запрошували?
ухвала суду.
Хочу, хочу, пішліть.
Давайте сходимо.
Тож новопризначеного головного міліціонера Києва зараз поведуть приміщеннями КМДА, ну, власне, кабінетами, а не лише холом, де зупинилися мітингуючі. Тож бачу на власні очі, ніхто працівникам КМДА працювати не забороняє.
Тут на цьому поверсі нема питань, все працює. На роботі працівники, керівники, вони працюють, питань до вас не задають. А на першому поверсі я побачив безлад. Сюди прийшла Державна виконавча служба, яка зачитала рішення Шевченківського суду, яке повинно дійсно виконано бути. Руководители страны, города, министерства заинтересованы в том, чтобы был мирный исход этой ситуации.
Я звернувся зараз до всіх присутніх тут людей і спитав, чи зачитала ця виконавець в цій ухвалі прізвище хоч одного присутнього. Серед сотень присутніх на цей момент в цій залі жодного прізвища не було зачитано. Відповідно, на цих людей, і в тому числі на мене, ця ухвала не розповсюджується.